Привіт, виходжу в ефір сьогодні.
Мама, мама.
М.
Мама, що це? То цукерки він тобі дає.
Дякую.
Ти можеш кусати?
Я можу їх їсти кусать?
Так. Це я не...
Вони смачні, Єфрем?
Дай мені
Падає.
Єфрем?
цукерка. Мама.
Єфрем, а вони смачні?
Єфрем. Ого.
Всім привіт.
Де вона?
Я йому. А нема вже там тебе.
Вже трохи бачу, починають люди під'єднуватися.
Нема. Є.
Таньо.
Ми зараз в дорозі.
То.
Що там таке?
Ну то. Ага, прикольно. Ага. Давай я відкрию. Відкрий.
Так. Візьми, він собі насип'є там, да.
Єфрем. Єфрем. Єфрем.
З нами вже дев'ятнадцять людей.
Даси цукерка?
Так, ми вибралися, їдемо сьогодні трохи таку далеку дорогу, хоча вже ми половину проїхали.
Дай цукерка. Давай я відкрию. А я а я а я хотів, а я хотів, а я хотів сину.
<coughs> А, їдемо з шести ранку, уже півдесятої майже.
Да, я.
Нам залишилось година і п'ятдесят хвилин доїхати до нашого місця призначення. З нами тато, хлопці. Яків, де ти там? Хтось махає.
Як і воно.
А, все окей. Їдемо ми в Чикаго. Пам'ятаєте, я вам показувала, знімала відео, що ми їздили в Чикаго, подавали а, виробляти паспорт укра... закордонний український а, для Єфрема, а тато поновлювати, в його закінчився термін придатності, то ми їздили, це було осінь.
Вже нема там?
І він вже готовий, він вже давно готовий, а ми ніяк не могли забрати, ніяк не виходило то одне, то друге, то і ми не, ну, не було якось можливості вибратись.
Ні.
А це вже якось спланували, вирішили і їдемо в посольство українське в Чикаго. Саме ближче воно від нас, то це в Чикаго. То їдемо сьогодні ми по паспорта. Надіюсь, у нас все вийде. Ми їдемо без appointment а.
Тому що пробували, попробували назначити, немає таких чисел. Це просто якась така система трохи зробили. Через Дію треба заходити, через банк. Ну ладно, ми це робимо. Нема просто навіть, щоб натиснути, зловити те віконечко, щоб зробити собі зустріч, а, назначити години там, коли можна забрати.
Що?
А це якось я видивилася на тому сайті.
Ма.
Нема. Що можна, там писало, що можна, типу, забирати і без цього, без апойтмента, просто не назначати, а їхати і забирати. То ми оце їдемо, пробуємо. В нас, дивіться, яка погода. Ну, це це, це не удивительно. <laughs> Він у нас закальоний, то я така. Але все одно холодно. Скільки в нас сьогодні? шістнадцять чи чотирнадцять, да? Десь, десь приблизно так тепла. А, ну, в Чикаго буде тепліше, але буде дощ там перед. Показує, що хмурно, якийсь так навіть дощ. То ми оце зараз вдягнуті от так. В, те, в теплих таких кофтах, светрах всі. Тимофій взагалі ще взяв цю а, каву, показує, що пити. Взяв душогейку без рукав. І ми вибрались так. Привіт, привіт, привіт з Казахстана, привіт. А, привіт з України, Полтава, привіт, привіт з Вінниці, привіт всім. Молодці, тату не бросаєте. Так, то йому треба забрати паспорт, так само, як і нам. Єфремчика не було паспорта, ми як їхали сюди. Що таке? А дать тобі машинки? Зараз я дам Єфрему машинки, вас трошки сюди поставлю. Що там таке, хлопці? Яків? Набрала іграшок, машину в дорогу. На, вибирай, що ти хочеш. Держи кулька тобі цілого. Машина в нас велика, то це дуже зручно. Давай. О. Можна брати, побрали.
Єфрема, яку тату машинку даси? Яку тату машинку даси?
Побрали покривала, дивіться, взяли одіялка, подушку.
Не даси тату ніяку машинку?
Так само і діти я побрала.
Будеш.
Сумку взяла там з одягом, всім перемінним. Вдруг холодно, вдруг жарко. Це все треба, це все треба продумати, зібрати. Я думаю, мамочки мене зрозуміють. Так, сорок дев'ять людей вже з нами. Привіт, привіт всім. Хто, хто доєднується, мені дуже приємно.
Тому так, буду розказувати вже вам далі. О, вже я, мабуть, просто у відео покажу, чи нам вдасться забрати а, паспорт, а чи все буде добре. Я надію, що все буде добре. Ну, тоді, як ми а, подавали, його оформляли, тоді як їздили, то ми це назначали appointment, якось тоді вийшло так, навіть швидко нам і назначили. А щоб вже забрати, не можна було, ну, до, дочекатися якогось там числа. І тоді, як ми були, то люди, щоб забирати, навіть просто приходили без appointment а, просто приходили і, типа, а, забирали так. Ну, то надіюсь, що нам теж вдасться. Я то дуже ще хочу десь там всякі ходить подивитися, походити. Не знаю. А, хотіла б ще по Чикаго. Мені дуже воно сподобалося, це місто. Дуже красиве. Жити я не знаю, як там. Я б, мабуть, там не змогла їздити, там стільки тих машин, полос. Там вже така рух. Місто велике, ті будови, ті високі хмарочоси. Мені подобається жити в нашому такенькому, куди можна приїхати жити. Ще дасть Бог. Можливо, ми коли неможливо, а дасть Бог поїдемо. А, я дуже хочу подивитися а, цей
Залишайтесь у двох правих.
ковчег. Робили ковчег, то це то хочеться дуже подивитися, поїхати туди. Що ти хотів? Береш? Да? Ні. Ти сам не знаєш, що ти хочеш. Заїжджали на... А що воно якось так странно йде? На заправку. Купили їм різного такого всяких. Е... Хто що? Ну, і вкус вони схотіли хот-доги і купили там желейки. То це зараз вони щось там тішать. Хто там зараз? Бачиш? Єфрем? Махай привіт. Та що ж, тако треба гарно. Ну, гол... отак, отак. Молодець. п'ятдесят п'ять людей вже з нами. Вже немає Єфрем.
О, ми як виїхали,
Ескаватора везуть?
Ескаватор.
та ескаватор. Угу.
Куди везуть його?
Ми як виїхали в шість годин ранку, то я трошки ще навіть покімарила, щось поспала.
Куди везуть ескаватора?
Діти теж, тому що пізно лягла, збиралась.
До ескаватора везуть.
Трак.
А чого ти сердишся?
Він не знає, куди везуть екскаватор. Ага. Єфрем, тобі Наталка привіт передає. Єфрем. Єфрем, Наталка привіт передає. Каже, привіт. Ще що-небудь. Коротше.
Як можна витяг по бороди його?
Дід отакі цукерочки дали. З нами тато при параді, часики. Дорогу тут щось лагодять. А ви знаєте, я люблю дорогу. Я люблю так сісти, всякого набрати, ну, щоб було затишно, зручно. Подушечка біля мене. Що там таке?
Що?
Яків?
Ти хто?
Як ти вже?
Яків, не чіпай.
Як ти там ти його чіпаєш?
І їхать.
Не чіпайся.
Вітя собі зернятка їсть, семечки.
Яків? Яків? Заспокой тебе?
Наші діти уже вдома, уже в нас канікули почалися з одинадцятого числа червня була школа, а це вже канікули. І вони привикають один до одного, тому що кожен день вони були, ну, роздільно, один від одного в школі, той в одному класі, той в другому, Єфрем вдома. І тільки там вже на вечір були разом. А це, це вже вдома, і вони ж... Ох, вчора був важкий день, привикнуть до того всього. Я вам скажу, це було щось. Тому що нічого не можуть поділити, ніяк не можуть договоритись, сваряться, можуть і, по... і битися щось там. О. Я вже так хочу, щоб привикла і я, і вони. Ну, просто ти втягуєшся, привикаєш, а то важко тим, що вони просто щось там сваряться один з одним.
Що ти сюди вже прийшов?
І все.
А де? Мало побачив.
Тому так. Надіємося, що пару днів і вже все буде добре.
Крутиш?
Дай хай дід. Я веду ефір, Яків.
То вставай.
Іди сядь на місце, я веду ефір. Це прямо, це, да, в прямому ефірі люди бачать.
На, вставай. Бери.
Щось таке, якийсь запах, який там від якоїсь машини. Масло чи що? Да ще ж масло. Що може смердити? Що може смердити?
Що це зробив?
Не, щось з машини таке щось. Відскажи, хай дивлюсь.
Яким? Яким? Заспокойся.
п'ятдесят три людини вже з нами. Так, покажу вам трішки дорогу. Але що зараз якраз тут там, де лагодять? І це у нас така похмура погода. Хотілося, звісно, щоб було сонечко, тепло. Ну, але вже як є. Тут так. Діти побрали з собою іграшки різні м'які. Що вони то понабрали? Будеш, Єфрем дав?
Я просто гамаю.
О, шістдесят одна людина вже з нами. Клас! Можливо, у вас є якісь запитання, хоч, ну, щоб мені знати, про що вам е, спілкуватися з вами. Вітаю вас, благословенна сім'я, діти як діти, гарних і цікавих літніх канікул. Дякую за розуміння.
О,
Я надіюсь, я не одна така.
отут не було б.
<laughs> О, тут грандіозна стройка. Щось інше, ще якусь дорогу роблять.
А чого ти тут розлягся?
сімдесят дев'ять уже людей. Хто не боїться їздити по таких дорогах далеких хайвей, а, тому що я боюсь, я не знаю, я ще по таких не їздила сама. Я оце по нашому містечку можу поїхати, а ще може хіба що далеко, оце до сестри.
Що там так було?
Ну, це так, такий звук здає дорога. Це сорок хвилин до її, а так. Не бійся, не бійся, ми, ми всі разом, ми тут. Він вже злякався.
А так по таких великих я, я боюся. Не знаю. Можливо, може, привикла, але в Чикаго то там взагалі. Я покажу. Будь ласка, а, коли я виставлю відео, а, подивіться, які там дороги, як там їздять.
Я давай я.
Вітаю, куди їдете? Їдемо ми в Чикаго. А, їдемо в українське посольство, консульство по-правильному. А, забирати паспорт. Забирати паспорт закордонний. Ми робили осінню, подавали а, паспорт а, для Єфрема.
Это я.
Його не було паспорта. Як ми сюди, ну, виїжджали з України, сюди їхали, то ми просто, він народився маленький, чомусь ми не зробили і е, вписали просто в наш паспорт і все.
Давай песню.
І ми так сюди приїхали, що він вписаний в мій паспорт був. А зараз вирішили, що треба зробити, тому що вже йому три роки, а, і щоб був його свій паспорт закордонний. То це ми їздили осінню, подавали, а, фоткались, там заповняли документи, все подавали, як і втихенько.
Пятес.
І це зараз нарешті вирішили забрати, тому що не, ніяк не могли вибратися вже забрати той паспорт. Було різні нюанси, то, то нема за що толком поїхати, то немає коли, немає як, то немає навіть просто числа. Ми думали, щоб назначити appointment, не могли ніяк дочекатися того, тієї дати, зловити те число, щоб поїхати по його. Ну, а зараз уже червень, і ми вже їдемо, нарешті їдемо. Їдемо ми без appointment а, просто забрати. Там писало на сайті, що якщо забирати паспорт, то можна не назначати собі а, appointment. Ну, це так як називається тут appointment, ми вже так і називаємо. Зустріч. А, зустрітися, забрати паспорт. Ось так. Звикли вже в Америці, подобається там. Так, ви знаєте, вже трохи, ну, привикли. Уже як не як два з половиною роки. Вже в вересні буде три роки, як ми тут. Тому
Тут чи тут?
тут, в Україні. Е, тому це вже звикли. А ще тим більше мені легше тим, що всі мої рідні тут. От, в мене немає геть такого, е, я розумію тих,
Типа.
Які там сестри, коли ж буває сумно, так привикає, як так, мінуси, мінуси де хоч є в кожній країні, а тут, мені здається, більше плюсів. А, тому я ще така людина, що я завжди стараюся знайти із, із якогось, ну, поганого, чи як, ну, може, не дуже приємного, але я хочу знайти якийсь все ж таки плюс. То так я в любому. Мені тут, ну, для мене тут більше плюсів, чим мінусів. Ну, хіба що мінус, що списатися там в лікарню, то треба чекати. Бо, ну, щоб назначити собі appointment, тому що багато людей там ла-ла-ла-ла, і треба там, якщо вже прям срочно, то є такі, що можуть на другий день, на третій день назначити. А так за два тижні, три тижні ти а, добираєшся ще на в лікарню. Тому
Пусте.
так. Звісно, що де рідні, там і дім, і легше на душі. А що Господь з вами зібрання християн.
Мама,
Так, так.
Мамо,
М, давай. Дивіться, передали мені тигрика.